Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і любитель незвичайних слів Ємсенко Ольга. Це амеба протей. Ця одноклітинна істота живе у прісній воді і вкрите її тіло тільки мембраною. Там немає ніякої клітинної стінки поверх. І через те, що мембрана дуже еластична, то форма тіла у амеби теж постійно змінюється. Вона рухається за допомогою несправжніх ніжок, псевдоподій. Її цитоплазма просто перетікає в нове місце, там утворюється випинання, а з інших місць, навпаки, витікає. Всередині амеби ми можемо знайти величеньке кулясте ядро і скоротливу вакуолю, тому що в прісній воді вона постійно зазнає втікання прісної води у середину свого організму і мусить цю воду вичерпувати періодично. Ось тут ви бачите, як амеба утворила дві несправжніх ніжки і пробує захопити якусь їжу. Вона живиться тим, що може зловити і заковтнути бактеріями і одноклітинними водоростями. Коли ці дві ніжки несправжні зімкнуться між собою, то пухирець, наповнений водою, вона живе у воді, із їжею всередині опиняється вже всередині цитоплазми. І таким чином утворюється травна вакуоля. У травну вакуолю надходять травні соки із лізосом. І тут вона перетравлює їжу, а потім те, що не вдалося перетравити, вона в будь-якому місці викидає назовні. Такий спосіб живлення називається фагоцитоз, і цей спосіб живлення характерний для тварин, хоча сама амеба твариною не є, тому що тварини – це багатоклітинні організми, а це одноклітинні організми, схожі на тварин. Гетеротрофи – це ті організми, які живляться готовими органічними речовинами, а їжа, яка плаває в воді біля тебе, це і є готові органічні речовини. Отже, амеба – гетеротроф. Дихає амеба через усю поверхню клітини, в одноклітинному світі це звичайна справа. Розмножується амеба поділом, і ви маєте перед собою зразок безсмертної істоти, тому що коли вона виростає до потрібного розміру, вона ділиться. І будь-яка амеба, яку ви зловите під мікроскопом, вона має за собою цілий ряд довжелезний безсмертних предків. Коли амебі робиться зовсім погано, тому що вода холодна взимку, вона вкривається додатковою оболонкою і перетворюється на цисту.
В такому стані вона втягує всі свої несправжні ніжки і робиться круглою, то тоді не треба робити велику оболонку. Ось ще одна дуже цікава істота, яка називається інфузорія туфелька. Звичайно, до туфельки на каблучку вона не дуже подібна, але до такого домашнього волохатого капця цілком. Вона має постійну форму, тому що у неї під мембраною знаходиться такий особливий потовщений шар кутикули. І плаває вона за допомогою оцих коротесеньких війок. Вони схожі, наприклад, на волосинки, але мають трохи іншу будову. І таких війок на ній може бути до 15 тисяч. Вони розміщені рядами і працюють усі разом узгоджено. Ось тут ви бачите, такі напівпрозорі коротенькі війки просвічуються. Тут ми бачимо, що сама інфузорія має об'єм, вона округлого перерізу, і в неї є всередині особливе заглиблення, яке називається клітинний рот. В районі клітинного рота немає підмембранної якоїсь оболоночки, а є тільки сама клітинна мембрана, тобто вона тут дуже тоненька. І в районі клітинного рота оця мембрана може утворювати зразу травні вакуолі. Інфузорія живиться бактеріями, вона на них полює. Ось тут на цій фотографії клітинний рот показано зеленим кольором. Це взагалі-то розмалював фотограф, він так вважав, що так буде красивіше. Травна вакуоля, ось тут ви бачите, вона зелена на колір, наповнена їжею, катається по всьому тілу, а тоді, коли травлення закінчиться, то те, що не вдалося перетравити, викидається в спеціальному місці, у неї як такий туалетик наче є, і це місце називається порошиця. Взагалі-то із одноклітинних організмів інфузорія – це приклад найскладнішої будови. Я не чула про одноклітинні організми, які збудовані складніше, ніж інфузорія. Дихає вона також усією поверхнею тіла. В інфузорії є аж два ядра. Ви тут бачите на найбільшій інфузорії така темна пляма посередині. Це її велике ядро, макронуклеус називається. Маленького ядра тут, мабуть, що не видно. Велике керує життєдіяльністю клітини, а маленьке зайняте тільки розмноженням. Розмножується інфузорія також поділом, але у інфузорії вчені відкрили статевий процес. Він полягає в тому, що дві інфузорії зліплюються клітинними ротами і через клітинні роти передають свої гени, обмінюються ними. І після такого поцілунку вони вже є носіями частини своїх генів і частини чужих. Оце називається статевий процес. А потім вони звичайним способом діляться навпіл.
У несприятливих умовах інфузорія також робиться круглою і вкривається додатковою оболонкою, перетворюється на цисту, щоб пережити холодну зиму. А ось оці дивні мішечки, похожі на хінкалі, називаються комірцеві джгутиконосці. І вони можуть жити і в солоних, і в прісних водах. Джгутиком вони заганяють собі їжу за оцей комірець, і там є ще така коротка несправжня ніжка, як у амеби, перетворюється на травну вакуолю, і так вони живляться. Ми будемо вивчати ось такі організми, це, до речі, вже тварини, вони називаються губки, і от у них всередині, в складі їхнього тіла є отакі комірцеві джгутиконосці. Є ще дуже багато одноклітинних організмів, які паразитують у тілі тварин. Наприклад, як ось оця трипаносома, яка викликає смертельно небезпечну сонну хворобу. Ось оця дизентерійна амеба. Вона схожа на звичайну амебу протей, але у неї не такі великі несправжні ніжки. Живе вона в кишечнику людини, в товстій кишці. І живиться там бактеріями або тим, що людина не змогла перетравити, тому що в товстій кишці там, в принципі, вже нічого поживного для людини не залишається. Але інколи ця бактерія, не бактерія, ця амеба дизентерійна, ну як скаженіє і починає робити шкоду людському організму. Вона через стінку кишки проходить в кров і починає їсти нашу кров. Ось тут ви бачите дизентерійних амеб, які заковталися вже нашими еритроцитами. І вона спричиняє страшні рани там у кишці і на тілі навколо вже виходу кишки, і кривавий понос. І людина може від цього навіть загинути. На щастя, ця хвороба досить рідкісна, і в Україні я навіть і не чула ніколи випадків такої хвороби, можливо, десь і траплялися. Цисти із зараженої людини потрапляють у довкілля і можна так заразити інших людей. Тому, щоб такою гадістю не хворіти, то треба мити руки перед їжею, після контакту із землею, от, не пити сирої води, тобто поводитися обачно, так як вас вчать із дитинства. Мити овочі і фрукти, наприклад.
Малярія. В давнину вважали, що хворобу малярію спричиняють випари боліт. Тобто людина просто вдихає ці випари, вони мали таку назву міазми. І після того хворіє малярією і дуже часто помирає. Але близько 150 років тому назад французький лікар Альфонс Лаверан відкрив, що збудник малярії – це одноклітинний паразит, а заражається ним людина після укусу комара. Він за це отримав Нобелівську премію. А Ілля Мечников – це вчений, який 100 років тому назад працював у Харкові. Він сам народився в Харківській губернії. То він відкрив під мікроскопом малярійного плазмодія, одноклітинну істоту. Малярія поширена у бідних, тому що вони не змогли побороти цю хворобу в тропічних країнах, а тропіки – це такі жаркі місця, і там справді в цих болотах водиться багато малярійних комарів. В Україні малярія також була, але це вже дуже давня історія. Тепер в Україні малярію подолано за рахунок того, що багато боліт осушили і малярійні комарі просто зникли. Хоча вони трапляються, є, але вони вже не заражені цим плазмодієм. Ось отакий малярійний комар, кусаючи одну людину, а потім кусаючи другу, а малярійні комарі кусають людей кілька разів, можуть таким чином від зараженої людини перенести малярію до незараженої. І навіть якщо в Україні вас вкусить малярійний комар, так він перед тим не кусав заражену людину, тобто він не зможе заразити малярією нікого, бо самої малярії немає. Взагалі-то в комарів кусаються тільки дівчатка, а хлопчики п'ють соки з рослин або взагалі не живляться. І оцей плазмодій із слиною комара потрапляє людині в кров. Спочатку він розмножується у людини в печінці, потім в крові. І він розмножується таким чином, що одна клітина ділиться не на одну, не на дві клітини, а ділиться на 20 клітин. І ці моменти, коли дуже масово появляються нові молоді плазмодії, у людини починається малярійний напад. У неї різко підскакує температура, і вона тримається дуже довго, ця температура, там кілька годин, і ці напади тривають, повторюються, буває через день, буває через два, буває через три. І вони просто виснажують людину, молоді здорові люди від малярії ще можуть якось виборсатися, а от якщо це маленька дитина або стара хвора людина, то її дуже важко вижити. Взагалі-то зараз на нашій планеті живе 8 мільярдів людей, а протягом всієї історії людства на нашій планеті жило приблизно 100 мільярдів людей. Просто спочатку нас було дуже мало. Були такі моменти, коли на всій землі було 10 тисяч людей.
Да, так от, виявилось, що із цих 100 мільярдів, які вже жили на нашій планеті, 50 мільярдів вмерли від малярії. І ось оце портрети Гітлера і Сталіна, це діячі, політичні керівники країн, які, ну, там у 40-х, 50-х роках були в Європі. Так от, оця Друга світова війна, це цих два диктатори її організували, і в ній загинуло більше, ніж 50 мільйонів людей. Їхні портрети виклали малярійними комарами, щоб сказати, що малярія вбила людей більше, ніж Сталін і Гітлер. Люди лікували малярію здавна. Наприклад, індіанці знали, є таке хінне дерево, і його кора, сушена і перемелена, вона дуже гіркуща, але вона справді помічна при малярії. І вони пили настоянку із цієї кори. Тепер, щоб вилікувати малярію, саме головне виявити всіх хворих і їх вилікувати, щоб комарі не мали кого кусати, заражених хворих. Якщо не буде заражених, вона далі не буде передаватися. Ну і малярійні комарі знищуються, коли люди висушують болота. Якщо в якійсь місцевості багато боліт, то після їхнього висушення комарів там робиться набагато менше. В тих місцях, де комарі носять цю заразу, рекомендують захищатися. Наприклад, ви бачите, якось мама із дитинкою спить, і вони закриваються від комарів спеціальною сіткою. Прививка від щеплення від малярії вже придумане, його випробують на людях, може вже досі й випробували. Є якісь таблетки, які допомагають, ну тобто тепер ця хвороба вже не є смертельною. А тепер такий ліричний відступ. Ми говорили про ті організми, які за кимось полюють. Але полювання буває вдале, от вдалося інфузорії зловити багато бактерій і наїстися, а буває полювання невдале, і тоді такий цей невдалий мисливець може померти з голоду. І навіть коли твоє тільце – це всього одна клітинка, це також така історія може бути, і навіть та сама амеба не буде безсмертною. І через те деякі одноклітинні організми придумали поселити в себе в тілі господарство, якісь інші істоти, які би їм створювали поживні речовини. Це істоти, які можуть здійснювати фотосинтез, тобто вони можуть самі себе прогодувати, і ці клітини, які їх в себе поселили, вони частину цих істот залишають, так би мовити, на розвід, а другу частину з'їдають, перетравлюють своїми травними вакуолями. Ну, це так, як ми тримаємо, наприклад, курей, і потім частину із них їмо, а частину лишаємо, щоб там були курчата, і <laughs> нитка життя не перервалася. Ось, наприклад, ви бачите таку одноклітинну істоту променяк, і ті водорості, які він наковтався, він їх не перетравлює, а дає їм можливість розмножитися, щоб потім в нього було більше їжі. Або ось, наприклад, інфузорія поселила в себе багато одноклітинних фотосинтезуючих організмів. І ті, які з краєчку поселились ближче до мембрани, вони живуть, а ті, які потрапляють в центральну частину інфузорії, перетравлюються. І вона таким чином може обходитися довго без їжі. Вивчайте біологію, тому що це цікаво.